Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим хай буде щодня. Доброго ранку у небі птахи. Доброго ранку тобі і мені.
Послухайте уважно загадку та спробуйте відгадати. Жовті листочки з дерев опадають, птахи в теплі краї відлітають. Голі поля, мокра земля, дощ поливає. Коли це буває? Так, молодці, це буває восени. У природи немає поганої погоди. Кожна пора року неповторна. І зима, і весна, і літо, і осінь. І кожну пору року ми чекаємо з нетерпінням. Осінь яскрава, чудова, листя на деревах стає різнокольоровим, і жовто-гарячим, і помаранчевим, і червоним, і багряним. А коли налітає вітерець-пустунець, то зриває їх з дерев і кружляє з ними у танку. Осінь дуже щедра на смачні фрукти, овочі, гриби. Звірі готуються до зими. Хтось робить запаси, хтось готується до зимової сплячки, а хтось утеплює свою шубку. Перелітні птахи відлітають у вирій. Восени часто йдуть дощі, і ми, звичайно, вдягаємось тепліше, щоб не захворіти.
Давайте разом спробуємо назвати прикмети осені.
Починай зі слова восени. Восени листя змінює колір та опадає. Восени багато грибів. Восени люди збирають врожай. Восени звірі готуються до зими. Восени перелітні птахи відлітають у вирій. Восени сонечко менше гріє. Часто дме вітер. Восени часто йде дощ. Восени люди вдягаються тепліше, беруть з собою парасольки, щоб не промокнути та не захворіти.
Малята, спробуйте ще раз назвати прикмети осені, але вже самі. Молодці, мої малята, ви вже добре знаєте прикмети осені і називаєте їх. Дякую за увагу! До побачення! До нових зустрічей!